Простіше придбати кілька запашних есенцій в нашому місті. У нашому місті їх великий вибір. Ось у нашому місті ось такі. Тепер візьмемо декілька мілілітрів води і додамо в пляшечку. Потім візьмемо запашної есенції і додамо кілька краплин до води. Добавляючи, можна додати ще кілька краплин води, ой, не води, а есенції, і ми можемо отримати свій аромат. Цю пляшечку потрібно залишити на кілька днів, настоятися, і цю воду можна використовувати як освіжувач повітря та додавати в ванну тощо.